Добрий день! Мене звуть Мар'яна. Я читач цієї чудової бібліотеки. Мій найулюбленіший зал – це читальний зал. Тут дуже багато цікавих книг. І, звісно, є енциклопедії. Моя найулюбленіша енциклопедія для дітей від 10 років. Енциклопедія Ерудита. Вона написана зрозумілою мовою і гарно ілюстрована. Ще тут є куточок Тараса Григоровича Шевченка. Тут є книги велетні і книги мініатюрні. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви завжди зможете звернутися до бібліотекаря. Ще у цьому залі є комп'ютери. Тут завжди можна знайти інформацію, яка вам потрібна, перекласти слова. І взагалі можна сідати за комп'ютер в будь-який час. Коли у мене є вільний час, я граю у настольні ігри. Це моя улюблена гра. Тут найпростіші правила і дуже цікаво. І взагалі, бібліотека – це місце, де чари знань охоплюють у повну силу. Приходь і ти сюди, тут дуже цікаво і можна знайти нових друзів.